Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Суха Аналітика. Сьогодні поговоримо про мадридський Реал і його трансфери. Є дещо дивне, якщо на них подивитися так іздалека. В це міжсезоння команду покинули всі, хто грав, або могли би грати, але не грали, так, Еден Азар, на позиції центрального нападника. Зокрема, Бензема перейшов в Ітіхад, і це ця втрата, яку ми в першу чергу маємо на увазі. А також зі схожих причин, там де завершення контракту або його розірвання, покинули Азар, Маріано Діас, а також Асенсіо. Ну, ця втрата разом трьох гравців десь 1/5 від втрати Бензема за важливістю для клубу, але тим не менш є така суттєва проблема зараз в нападі. І чого очікується в такому випадку? Звісно, це суттєво дорогу трату на футболіста в центр нападу. А краще взяти двох, а краще взяти одного а-ла Кіліана Мбаппе. Так, але якщо ми подивимося на те, кого купує Реал Мадрид, то це Джуд Белінгем за поза 100 мільйонів євро. Тому давайте заглянемо в трансфери Реал Мадрид, розберемося, як так вийшло, як вони будуть вирішувати проблему з відсутністю центрального нападника на наступний сезон, а також що варто очікувати далі від королівського клубу. Поїхали. Щоб зрозуміти ці всі трансфери Реала, важливий контекст, тому ми повинні заглибитись трішки, дайте мені хвилинку, аж в сезон 19-20, коли Реал потратив на трансфери 355 мільйонів євро, що в принципі і зараз дуже суттєві гроші, але тоді це були ще більші гроші, так інфляція в футболі трішки швидше йде, аніж на продуктові набори, ну тому що футбол почав приносити більше грошей, клуби більше тратять. От 355 мільйонів 3 чи 4 сезони тому вже, це було як зараз десь в районі 500 мільйонів. Дуже солідні затрати. Тоді вершкові прикупили собі на 170 мільйонів Азара і Йовіча, що якби повний провал, особливо в плані Азара, бо вони потім і позбутись не могли, так ще й зарплату йому платили ні за що. От, але цей провал такого трансферного вікна згладжує, що вони в це саме міжсезоння купили собі Ферлана Менді, Мілітао, а також Родріго Гоеса. Тому якби все не так критично. А тепер давайте швиденько глянемо наступні трансферні вікна. Наступний сезон Реал зловив трансферний бан, тому не підписував взагалі нікого. Після того ще було два сезони, за яких вони за кошти купили собі лише Чуамені і Камавінгу. От, тобто, по суті, за три трансферних сезони повноцінних, не три вікна, а три сезони, так, було підписано всього два футболіста за гроші. Тому я очікував, що Реал буде солідно так підсилювати ще минулого сезону. По факту вони підсилювалися, але вони підписували вільних агентів. Ну, на вільних агентах ти, звісно, зможеш якось так там докомплектувати склад, але сильно це не поможе якби піднятись на топ рівень. Кого взяли? Рюдігера, що в принципі мало би повпливати добряче на команду, але Рюдігер так і не став основним, і Алаба. Там, в принципі, доволі схожа історія. А з іншого боку, за цих самих три сезони клуб покинули такі люди, як Рамос і Каземіро. Це з тих людей, які були там монументальними для цього складу, які приносили ці всі перемоги в Лігах чемпіонів.
От, також давайте повторимо як мантру те, що Модріч і Крос старіють, вони старіють, їм забули сказати просто. От, ну і звісно, Бензема, володар золотого м'яча, покидає в цьому міжсезонні клуб. Якби ось контекст, про який я говорю. Тобто покупка Джуда Белінгема, проговоривши це все, ми розуміємо, що це просто трата, яку Реал собі зараз може дозволити. Так, вони дуже сильно розвантажили з цим відходом Бенземи і відходом особливо Азара з команди, дуже собі розвантажили зарплатну відомість, вони можуть собі по зарплаті дозволити, ну і вони давно не тратили грошей. Тому, в принципі, я особисто бачу цю покупку Белінгема як те, що вони собі можуть дозволити. І це ніяк не впливає на покупку центрального нападника. Так, я думаю, що в них гроші в загашнику ще є. Є ще нюанс, який, якщо я не проговорю, мені обов'язково згадають в коментарях, тому я і сам почав дивитись, цікавитись. Реал зараз активно реконструює Сантьяго Бернабеу, свій головний домашній стадіон. На це пішли кошти, так, це правда, але кошти ці були взяті в кредит. Кредит погашується на протязі 30 років, по 25 мільйонів за один сезон. Якби Реал через те переплатить, так, ну, кредитні кошти вони не безкоштовні, але Реал через це ще вийде в плюс, тому що стадіон почне приносити більше коштів після реконструкції. Тобто за цих 30 років вони планують вийти в плюс, що якби логічно. Наскільки це суттєве навантаження? Я порахував, в середньому вони тратили за трансферне вікно оцих останніх 3 роки, де мало купували, по 37 мільйонів євро. Добавити ще по 25, які вони виплачували за кредит, і виходить там 62 мільйони євро, це все одно копійки для такого гранду. Так, порівняйте, скільки там тратить Барселона за ці самі сезони. Так, Барселони є проблеми, але це там на порядки більші суми. В АПЛ, тим більше ви бачили, скільки тратять вже. Отож, завершимо думку про трансфер Джуда Белінгема, підсумуємо так його трішки. Це солідний трансфер за солідні гроші. В центр поля Реалу все одно потрібні гравці, тому що там Крос і Модріч можуть випасти, Чуамені якби прийшов в команду замість Каземіро, можна умовно сказати, але він якби не той самий рівень, що давав Каземіро. Тому прихід Джуда Белінгема він зрозумілий, Реал собі його може дозволити, але завдання по нападнику залишається актуальним, і я думаю, що Реал в фінансовому плані як мінімум може його розв'язати. Наступний трансфер по вартості, давайте поговоримо про нього в цьому самому контексті, це Арда Гюлер з Фенербахче за 20 мільйонів євро. Чи може він якимось чином замінити Бензема в цьому складі Реал Мадрид? Я дуже сумніваюся, та й навряд чи такий розрахунок є. По-перше, це позиція під нападника футболіст, сам гравець Чисто форварда не грав Фенербахче. Якби Анчелотті ніколи не грав з прихованою дев'яткою, він грав з двома нападниками, з одним нападником, але хтось там, якась дев'ятка в центрі штрафного замикати ці всі простріли повинна. Так? Думаю, що ніхто не розраховує на те, що він замінить Бензема прямо з сходу з наступного сезону на позиції нападника, це все нереально. Схоже, що це ще одне підсилення там на перспективу в центр поля. Атакувальний півзахисник. До речі, саме такого плану чисто атакувальних півзахисників Реала наразі не так багато. Там може зіграти Родріго Гоес на цій позиції під нападника в центрі, він час від часу грав, а більше я ніби й нікого не назву наразі, особливо коли вже Азар пішов. Схожим за типом трансфером, таким на перспективу, є покупка Феррана Гарсії з Райо Валекано за 5 мільйонів євро. Це є лівий захисник. В Реала були проблеми з лівого захисту, коли травмувався Ферран Менді, він так надовго випав, там ніби як Алаба його заміняв, бо це ніби як колись була його рідна позиція. Але, по-перше, Алаба теж травмувався, по-друге, я би не сказав, що Алаба виглядав впевнено. В якийсь момент там ставав Камавінга грати в Лізі чемпіонів проти Ліверпуля, якщо пам'ятаєте, так? І виявлялося, що Камавінга грає краще на цій позиції, ніж той самий Алаба. Тому якби, ну, взяли на перспективу, там була опція така, вони його купили навіть трішки дешевше за ринкову ціну. Тому цей трансфер зрозумілий. Йдемо до наступного, він набагато цікавіший. Це оренда Хоселу за 500 смішних тисяч євро з Еспаньола. Детальніше про цей трансфер, давайте так. Хоселу був третім бомбардиром Ла Ліги попереднього сезону, тобто перший грає за Барселону, другий з Реала пішов, і так вони так подивилися по списку, ага, нам треба цього. Чим цей трансфер такий цікавий? Ну, для Реала він, очевидно, логічний, так? Потрібен бомбардир на один сезон, тому що Кіліан Мбаппе зараз не зрозуміло, чи вони його торгують чи ні. Мені очевидно, що вони за нього торгуються, але тим не менш, от зараз в Реалі не впевнені. Очевидно, навіть якщо і впевнені, їм все одно потрібен ще один нападник, так, на один сезон беруть цього Хоселу, 500 тисяч для них це взагалі не питання. Сам Еспаньол вилетів в наступну лігу, а Хоселу має таку дуже довгу і цікаву кар'єру, але в грандах він ніколи не грав, і тут от 33 роки здійснилася мрія, так? Оренда, але все одно рахується. Тому якби тут про гравця питань теж нема. Питання, що робить Еспаньол? Ось це для мене загадка. От дивіться, Еспаньол вилетів з Ла Ліги. Сама світла пляма в них в цьому сезоні це був Хоселу, який багато забив, там більше за Грізмана на один м'яч навіть. І от вони дістали цю лампу з джином. З лампи вилазить джин з обличчям Переса і каже, ну кажи, що ти хочеш, так? А вони такі, давай 500 тисяч євро. Це не зрозуміло насправді. У Хоселу контракт ще на 2 роки. Хоселу гравець, якому 33 роки. Зараз, ну, він повернеться через сезон, йому буде 34, і цей контракт вже точно ніхто не викупить. То ви вже або дайте зіграйте з ним цей сезон в Лізі Б, може він вам та й допоможе чимось повернутися в Ла Лігу, так, в вищий дивізіон, Або вже якось торгуйтеся з Реалом, тобто у вас всі козирі на руках. Реалу потрібен цей гравець, у вас є контракт на 2 роки. Я не розумію, я почав копати глибше, дивився умови цієї оренди, в Реала є право викупу за 1,5 мільйона євро за другого бомбардира в Ла Лізі. Це дивно насправді, я хіба що, ну не знаю, там в Реала були якісь всякі дивні історії з податками, я вам просто підморгну ось так. В мене поки кращих варіантів немає, до речі. Якщо у вас є якісь розумніші варіанти, то напишіть в коментарі, бо мене і самого, чесно кажучи, бісять такі от загадки без відповідей. Але це такий побічний квест, так, це був випуск про Реал, тому давайте далі поговоримо про слона в кімнаті. Слона звати Кіліан, і якби я думаю, що Реал на нього націлений 100%, ну тому що давно вже слухи ходять, це по-перше, по-друге, от пішло всі люди з нападу, і вони поки що нікого не підписали. Я думаю, причина якраз саме в тому, що вони намагаються вторгувати собі Кіліана. Я навіть більше, я думаю, що можливо це от пропуск 3 сезонів трансферних, так, що вони, по суті, ну, перший там, зрозуміло, трансферний бан, але якраз в трансферних банах гроші підназбируються і наступні сезони клуби розщедрюються. Так, в Челсі, пам'ятаєте, коли був трансферний бан, як вони після того затарювались. Так от, можливо, Реал кожен раз <laughs> намагався вторгувати Мбаппе, і кожного разу у них це не вдавалося, і вони от економили. Ну, цього разу вони вже назбирали так, що вони собі і Белінгема купили, і продовжують торгуватися за Кіліана. Для мене це очевидно, тому що не купити для Анчелотті центрального нападника це буде гірше, ніж, ну, оце, що Баварія не купила. Так, в Баварії хоча б, по-перше, був на заміні непоганий, в принципі, нападник, Чупо-Мотінг першу половину сезону добре зіграв, так? То якби в Анчелотті взагалі нічого нема, так? В Анчелотті навіть нема кого приблизно поставити на цю позицію. Тому з парижанами торгуються і, в принципі, їм, якби шейхам цим паризьким, логічно продати свого нападника. В нього там один рік контракту залишилося, але враховуючи його статус, його зараз можна продати дуже дорого, так? Бо тому що є конкуренція, я думаю, клуби бояться, що хтось їх там в міжсезонні може перегнати і підписати контракт за півсезону до завершення контракту гравця. Ну, от, наприклад, я дивився Sky News, там іде з Аль-Хіляля пропозиція за 300 мільйонів євро, так, в Саудівську Аравію чи Емірати. Ну, в общем, я думаю, що Мбаппе просто не погодиться на цей контракт, тому навряд чи він туди перейде, в нього ще якби, ну, подивимося, чи він більше любить спорт чи гроші. Але от, про що я, до чого я вів, що <laughs> торгувати з людьми, які там висмоктують гроші з недр землі, може бути дуже неефективно. Схоже, що вони взагалі не сприймають це як бізнес, вони це сприймають як якусь особисту образу, коли від них іде гравець, який їм подобається, кого вони хочуть, там Месі з боями відпускали, тепер те саме буде З Кіліаном Мбаппе, ну вже не перший рік. Єдиною логічною альтернативою цьому всьому є Гаррі Кейн, в якого теж один рік контракту з Тоттенхемом, там зараз за нього бореться Баварія. Баварії теж потрібен форвард. От зараз по форвардах страшенний дефіцит. Баварія ніби вже як пропонує Тоттенхему 100 мільйонів, плюс контракт в 20 мільйонів для Гаррі Кейна особистий за рік. Подивимося, я думаю, що для Реала не проблема перебити цей контракт, але вони, здається, що вони вже визначились з тим, яку прикрасу вони хочуть почепити на свою корону. Так, вже вони там місце звільнили під цей діамант. Враховуючи дуже гарячу вакансію дев'ятки в Реал Мадрид, я думаю, що це ще не завершення цієї трансферної епопеї. Будемо продовжувати слідкувати. Якщо вам був цікавий випуск, то можете глянути, у мене на каналі є схожий випуск про трансфери Арсенала, а також підсумки сезонів там для Наполі, Челсі. Якщо цікаво, то загляньте на канал, можете підписатись. Я вам дякую всім, що додивились до кінця. Щасливо всім, до побачення.